Разом з вами сьогодні хочу сказати слава нашому Богу. І хочу поділитися тим словом, яке десь лягло на серце. Тема моєї проповіді сьогодні так дивно звучить: «Багаті теж плачуть». Я сьогодні буду говорити не про мексиканський серіал, який, мабуть, більшість із нас дивилася 30 років тому назад. Він мав 250 серій. Головними героями була Мар'яна і Луїс Альберто. Я пам'ятаю, як доярки на фермі старалися поскоріше подоїти корови і бігли додому, і я з мамою біг додому, щоб разом сидіти перед тим голубим екраном і переживати за долю тих героїв. Так було, знаєте, але в тому серіалі мало корисного. Тому я з нього взяв тільки одну назву, а буду говорити про те, що є написано у Слові Божому. А там є написано про багатих людей, які також плакали, коли приходить біда. Але і тут же в Слові Божому написано, що потрібно робити в таких випадках. Для нас це буде уроком. Хочу, щоб ми відкрили зараз 8 розділ Євангелія від Луки і з 40-го віршика прочитали таку історію. Коли ж Ісус повернувся, народ прийняв його, бо всі чекали на нього, так пише Лука. І ось прийшов чоловік на ім'я Іаїр, який був начальником синагоги, і, припавши до ніг Ісусових, благав його увійти до нього в дім. Бо в нього була єдина дочка, років 12, і та помирала. Коли ж він ішов, то народ тиснув його. Начальник синагоги. Синагога – це місце, де поклонялися іудеї. Чоловік цей уважаємий, заможний, багатий чоловік. Але, як бачимо, багаті теж плачуть, коли в їх дім приходить біда. І ось цей багатий чоловік змушений був шукати Ісуса, шукати Бога, щоб Бог допоміг йому. А чому саме Бога? Невже такий заможний і авторитетний чоловік не міг звернутися десь до лікарів? Я думаю, що міг. І думаю, що звертався. Як люблячий батько, він же безліч разів возив свою дитину по найкращих клініках свого міста чи своєї там країни. І знайомі професора, на жаль, казали йому: Іаїр, на жаль, медицина в даному випадку безсила. І розводили руками. І є ситуації, коли лікарі розводять руками, і знаєте, Тільки Бог може допомогти. І ось тоді, в таких випадках, люди починають шукати Бога. І він знайшов. І він знайшов Христа. І він добився до нього, прийшов до нього і випросив Ісуса прийти до нього в дім. Тільки просив Ісуса, щоб йшов він не тихою ходою, а біг. Бо дочка моя, каже, вже при смерті. І написано, Ісус пішов. Але каже Лука, коли він ішов, в 43-му віршику Лука описує, то жінка одна, що 12 років страждала на кровотечу, витратила на лікарів усе своє майно і в жодного не змогла вилікуватися. Написано, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одежі Ісуса Христа. І вмить кровотеча в неї зупинилася. А Ісус сказав, а хто доторкнувся до мене? І коли ж усі відмовлялися, Петро і ті, що були з ним, сказали наставнику, народ оточує тебе і тисне, а ти говориш, хто торкнувся до тебе? А Ісус сказав, хтось доторкнувся до мене по-особливому, бо я відчув, як сила вийшла з мене. І жінка, побачивши, що вона не втаїлася, тремтячи, підійшла, впала перед ним, розповіла йому все перед народом, з якої причини торкнулася до нього, і раптом зцілилася. І він сказав їй, дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром. Тема моєї сьогоднішньої проповіді – багаті теж плачуть. Крім Іаїра, в цій історії була ще одна багата людина. Історія каже, що ця жінка була непроста людина. Вона була з дуже заможної сім'ї. Вона була дружиною одного високопосадовця. Пам'ятаєте, ми читали, що її майна вистачило на 12 років лікування. Один раз сьогодні варто попасти до лікарні чи на операційний стіл, і твої гроші, як корова язиком злизала. Вже їх не буде, заберуть. От. Вона 12 років витримала. Тому це була не проста жінка, це була заможна жінка. Але навіть в життя таких людей приходить біда. Через хворобу та жінка, так історія пише, втратила свого чоловіка. Самі розумієте, 12 років чоловік за законом не мав права, за законом Мойсея, торкатися до неї. Ми прочитали із записів Луки, що та жінка обійшла всі найкращі і відомі клініки своєї місцевості, і ніхто їй не міг допомогти. Так вона поневірялася цілих 12 років. Та жінка втратила все своє майно, на тих лікарів витратилась. Зазвичай після таких невдач люди втрачають всяку надію.
Люди навіть думають про те, щоб щось зробити зі собою. Закриваються в собі і потихеньку згасають. Але знаєте, важливо, я хотів би зауважити, на щастя тої жінки, в її городі були віруючі люди, чуєте? На щастя тої жінки, в її городі були люди, які знали Бога. І ось одного разу хтось з віруючих людей засвідчив тій жінці про Ісуса Христа, який ходить по Галілеї, зцілює людей, зцілює тіла, зцілює душі, зцілює серця, зцілює долі. Мертвих воскресає, сліпі бачать, глухі чують, і навіть море кориться йому. І знаєте, і цього хватило. Чуєте, як важливо свідчити. Як важливо сьогодні свідчити. Не обов'язково говорити якісь годинні проповіді людині, деколи просто скажи людині, що є Господь, який тебе любить. І коли ти звернешся до нього, Він не оставить тебе. В якийсь момент та жінка, той, хто свідчив їй, він, можливо, навіть і не догадувався, що та жінка почала в своєму серці думати про Бога, почала шукати Бога. Тому для нас урок. Не біймося говорити людям про Христа. Нехай не бентежить нас те, що після нашої проповіді людина не стала шукати Бога. Повір, прийде час, і людина згадає те слово, яке ти посіяв для неї. Прийдуть обставини, які, можливо, заставлять ту людину встати і почати шукати Бога. Але вона вже буде знати після того, як ти сказав їй, кого потрібно шукати. Не якихось шептунів, не якихось там цілителів народних, а шукати Господа. І ось та жінка згадала про Христа, накинула на голову платок і пішла шукати зустрічі з ним. В її голові роїлося безліч думок, безліч питань. Чи захоче він прийняти мене? Чи зможе він зробити те, чого не зміг зробити жоден із відомих лікарів за великі гроші? Читаємо в 44-му віршику написано: підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одежі його, і вмить кровотеча в неї зупинилася. І зупинився Христос. І Він сказав: хтось по-особливому доторкнувся до мене. Я хочу його бачити. Звичайно, та жінка ховалася, бо вона розуміла, що між нею і Господом стоїть велика стіна закону Мойсея. За таке її могли побити камінням, що вона, будучи в такому стані, доторкнулася до нього. І вона притаїлася, почала ховатися, але побачивши, що не втаїлася, тремтячи, каже Лука, підійшла, впала перед ним, призналася перед всім народом, з якої причини торкнулася його. І Христос сказав до неї: Дерзай, дочко, бо віра твоя спасла тебе, іди з миром. Лука пише, коли він ще говорив, ось це приходить один із дому начальника синагоги і говорить йому: твоя дочка померла, не турбуй учителя. Уявляєте, що робилося в голові Іаїра? Його душа кричала: Господи, я ж раніше прийшов до Тебе, як та жінка, я ж раніше попросив Тебе про свою біду, я ж сказав, що справа термінова, ми ж могли встигнути, бо оставався всього один квартал. А тепер що? Моя дочка померла. Але Лука пише, Ісус, почувши ті слова, сказав йому: не бійся, тільки віруй, і спасенна буде твоя дитина. Написано, прийшовши в дім, не дозволив увійти нікому, крім Петра, Івана, Якова і батька матері тієї дитини. І всі плакали і ридали за нею. А він сказав: не плачте, вона не вмерла, але спить. Люди глузували з нього, каже Лука, знаючи, що вона померла, бо вже перевірили. Але Христос, виславши всіх геть, взяв її за руку і виголосив: дівчино, встань. І повернувся дух її, каже Слово Боже, і воскресла вмить. І він звелів дати їй їсти. І здивувалися батьки її, і він же повелів їм нікому не казати про те, що сталося. Друзі, хочу сьогодні вже перенестися на нас. Знаєте, ми з вами сьогодні не є бідні люди. Ми маємо що їсти, ми маємо що одягнутися, ми маємо де жити. В когось є якісь певні статки, якісь заощадження. Ми не є бідні люди. Можна назвати, я так завжди кажу. Пам'ятаю, як жили ми раніше там, як розказувала моя бабушка, як були бідні люди, хліба не мали. Оце були бідні люди. А я кажу, що ми багаті люди. Але знаєте, гарантій того, що наш дім обійде біда, у нас нема. Ми маємо, як я вже сказав, що їсти, що одягнутися, де жити. Ми маємо, можливо, якісь зв'язки, ми маємо якісь статки. Але гарантій того, що наш дім обійде біда, у нас нема. Навіть той, хто має найбільші статки на землі, він не має такої гарантії. Тому Слово Боже нам говорить: той, хто надію складає на Бога, він не буде посоромлений. Псалом 39, 5 вірші написано такі слова: «Блаженна людина, яка покладає свою надію на Бога». Слава нашому Господу! Блаженна – це щаслива людина, можливо, надщаслива людина, яка покладає свою надію на Господа. Бо в житті людини Бувають різні речі. Бо в житті людини, знаєте, бувають такі моменти, коли може постукати у дім біда. І навіть до багатих людей ми читали в Слові Божому. Навіть до таких людей, як ми з вами сьогодні, до добрих, нормальних, гарних людей, достойних людей, деколи постукає в дім біда. Біди в житті людини – це частина плану сатани, щоби погубити людину. Але саме в такі моменти, каже Біблія, Господь дуже близько знаходиться до нас. І Він терпеливо чекає, щоб людина звернулася до нього. І Бог готовий допомогти. Він допоміг тій жінці, змученій хворобою. Він допоміг дочці Іаїра, хоч вона вже була, померла, але він встиг і допоміг. Він може допомогти кожному із нас. Слава нашому Богу. Тому сьогодні урок для нас. В обох випадках, які я прочитав, Господь робить акцент на віру. Каже, не лякайся, тільки віруй. До жінки сказав, дочко, віра твоя спасла тебе. Друзі, саме головне, нам потрібно не втрачати віру в нашого Господа. Далі шукаймо Господа, доки можна знайти Його, і кличмо до Нього, поки Він близько, казав пророк Ісая. Робімо, як робив Іаїр, робімо в такі моменти, коли десь постукала біда, горе прийшло, чи якесь нещастя, пам'ятаймо і шукаймо Господа. І надію свою покладаймо на Нього. І навіть тоді, коли ситуація кажеться безнадійною, Господь сильний допомогти нам. Слава Йому!